На зовнішньому периметрі у Трампа ніяких досягнень нема, окрім криків, що ми зараз все зробимо. У мене чудові стосунки з Путіним, у мене чудові стосунки з Сі Цзіньпіном, у мене чудові стосунки там і чудові стосунки там. Але йому дуже часто набридає, якщо згадати його першу каденцію, вона почалася з того, що він сказав, що він зараз з лідером Північної Кореї домовиться, і вони навіть і зустрічались, і сиділи, і говорили, і їли, мені здається, і все було чудово, і Трамп приїздив туди, значить, в Північну Корею, ну, переступив ногою з Південної на Північну. Там його лідер, диктатор зустрічав. Потім Трампу просто набридло, і він цю ідею кинув, навіть не підвівши риску, просто забули про це. І в мене таке враження, що він забуде і про Гренландію, і про Панаму, і про Мексику, і про Європу, і про Близький Схід, і про Іран, і про Китай, і так далі. Просто все. Ну, не вийшло. Але я все одно найкращий президент в світі. Це я зараз процитував Трампа. Це не я про себе сказав, майте це на увазі. Отже, такі 100 днів, дійсно, там внутрішня політика така, що зараз найменший рейтинг у нього серед всіх президентів Сполучених Штатів після 100 днів за останні там 80 років і так далі. Ну, коротше, ну, будемо дивитися. Я не переконаний, що він не стабілізується, цей рейтинг, але якщо він піде навіть не по цій дорозі, а так би сказати, пройде бодай півдороги в своїх реформах внутрішньоамериканських, американцям це все одно не сподобається. І тому будемо чекати подальших подій.